Коротенький devlog. Одразу. Це тема діалогів для, для моєї гри і для РЕ ФРАГМЕНТИ. І я зупинився на X-нодах, тому що мені не сподобалось Unity Visual Scripting. Тут трошки більше доступу до коду. Це все під капотом scriptable об'єкти, і з цим буде зручно працювати. Мені сподобалось. От, хоча мінус те, що доведеться робити багато нових нодів. Ну, то таке. Далі що? Воно вже працює. У нас є менюшка з збереженням, є, працює збереження завантаження, є десь main сцена, є main менюшка, є load, ми можемо завантажити, завантажувати з слотів, є у нас settings, тут поки що нічого нема, скоро буде. І resume, resume load new. Просто new game, і воно автоматом стартує гра одразу. Так, і тепер про мою гру. Мені довелося переробити дуже багато, не всього, але дуже сильно переробити одну механіку. Трошки інший дизайн кнопочок. Отримання демейджу перероблено повністю. Тепер карти мають Х П, вони мають якісь свої ефекти, і вони блокують якусь частину демейджа, і цей damage може перейти якби по їхньому Х П. Так, як воно працювало до цього? От, у нас є enemy, і він наносить якийсь damage. Damage – це int. Стільки та там, допустимо, три. І, і цей damage йде в гравця. Гравець дивиться свої карти, якщо є яка і ще є якийсь захист, отримує armor. І від демейджу віднімає armor. Тут, допустимо, заходило три, у нього damage два, то він отримує три мінус два, він отримує один. Так воно працювало до цього. Тепер, тепер перше заходить не int, входить damage container, D C буде. І цей damage container тримає в собі damage. Він складається з двох елементів, це int і стихія enum. Damage контейнері може бути декілька демейджів, і вони можуть бути різної стихії. На початку атаки ворог створює такий контейнер. Цей контейнер він передає гравцю. Гравець тепер не знає, скільки захисту в його картах. Він просто йде до card holder а, це така типу як рука, і передає йому оцей damage контейнер. І цей damage контейнер починає йти справа наліво по всім картам. Він заходить в карту і дивиться. Якщо тут є захист, якби якщо він може блокувати цю стихію, блокує Від damage контейнера віднімає те, скільки заблокувало. Це у нас дельта. Дельта damage. Цей дельта damage, він наноситься самій карті. Тобто скільки карта заблокувала, стільки вона по собі сама і по собі отримала шкоди. Після цього, як отримала шкоду і відняла від damage контейнера оцю дельту, переходить, damage проходить, проходить, проходить по всім картам. Коли він пройшов по всім картам, і вони можуть блокувати якимось чином damage, або ще якось його модифікувати. Після цього оцей damage контейнер повертається до гравця і вже йому наносить шкоду по Х П. Так. Додалось у мене чотири нових карти захисту, енергетичний щит, чотири Х П і блокує три шкоди. І є молитва, карта молитва. Щоб ця карта працювала, треба не забувати на початку ходу на, на неї тицяти. Вона туди активується і працює як щит. Автоматичний щит. Він блокує одну шкоду і має один заряд. Коли він отримує damage, він якби розряджається і оцей щит пропадає до наступного початку ходу, коли він заряджається знову і стає знову активним. Лист броні. Але він тепер має Х П, у неї є десять Х П, і вона блокує одну шкоду. Тобто кожен раз, коли damage проходить по всім картам, він заходить сюди, карта блокує одну шкоду і отримує стільки, скільки заблокувала. А коли закінчується Х П, то карта знищується в цьому випадку. Карта надійний лист броні. Це модифікація листа броні, просто вона блокує більше дві коди, але тут нема Х П, вона типу як незламна карта, вона безкінечна. Її можна буде отримати з якогось боса. Купити її не можна буде, тому що вона дуже сильна. Зараз я покажу приклад, як працює цей захист. Це всі карти на захист. Х П. Тут треба натиснути. І вона тепер працює. Тепер підходимо до того ворога. І він тепер буде бити по нас. Оці от всі нові механіки, які я додав, для того, щоб можна було, по-перше, додати власне нові механіки, і по-друге, це щоб можна було додати класні анімації, як кожна карта спрацьовує.
Продовжую йти по тому ж плану, який я вже зробив. Е, перша довідка по картам. Ця механіка в роботі. Допустимо, беру сюди. От карта якась, тицяю на правою клавішею, відчиняється на весь екран, і тут буде підказки про цю карту. Допустимо, інша карта, відчиняємо, дивимося. Ребаланс гри — це, власне, і ось ця нова механіка стосується цього ребалансу, щоб якось балансувати карти, щоб оці карти захисту були більш, більш цікаві і руйнувалися. Е, карта Shield вже є. Наступне це буде дроп карт з руки на підлогу. Так, я не, я тепер буду намагатися не пропадати так довго. Я буду робити більш короткі девлоги по маленьким механікам, які я буду додавати. І запрошую вас на цей сервер, який я створив, якщо вам цікаво, якщо вам буде цікаво, що я раптово пропадаю, можете заходити сюди, питати, де я. <laughs> Або я буду тут сидіти, коли буду програмувати. Якщо хтось захоче зайти і підтримати морально, порадами, малюнками своїми, модельками, чимось, запрошую. Бувайте!